Так, добрий день, друзі, колеги. Почали сіяти соняшник. Сіємо гібрид Сайберік. Що тут він у нас? Чилі. Вес мішка почти дев'ять кілограм. Набрали ми його в цьому году почти на основну площадь. Також взяли Піонер сто тридцять, ми вже посіяли, не було время снять. Це сієм Сайберік. Я не знаю, як у кого, але у нас тут на півдні такий дубарь, що це просто жесть. Я це, мабуть, перший раз за свою практику сієм, що це так холодно. Ми ось в курточках ходимо. Хіба це посів? Ну, звісно, нам передають через пару днів, вже може буде тепло, але все одно холодно, ужасно. <clears throat> Що по влагі? Як сказати, есть влага. Все. Как бы верхній слой пересушений, а внизу, ось дивіться, коники ліпить можна. Якесь таке неоднозначне. Сієм не глибоко. Ось. О. Та ти що, повезло, даже насіння знайшов. Це рідкость, звісно. З такою сівалкою насіння знайти, це, звісно. О, цей металолом. Як не можемо купити нормальну сівалку. То війна, то ще якась фігня, блін. То зерно нікому не треба по двадцять доларів тона. Купиш тут, блін. Ой, в общем так, виживаємо. Занимаємося, поки ще щось розрішають. Мені кажеться, що це недовго буде. По висіву сіємо сорок тисяч. Ми, в принципі, постійно сіємо сорок тисяч, ми більше не сіємо. При уборці у нас там виходить тридцять три, коли тридцять п'ять тисяч. Ну, нам на півдні хватає цього. Дивіться, яка красота, рапс у людей цвіте. Просто бомба.
Ну, нам зараз не до рапсу. Сережик вале, бідняжка сутками. Ну, що зробиш? Пора така. Все придавило в одне время. Гей та гей. І не спів заборонувати. Ой, посіять, надо боронувати, надо культивировать. Ой. Конечно, на передовой важче. Ну і тут надо комусь робити. Їсти ж теж щось надо. Так що, от такі діла у нас. Сієм. Підписуйтесь, заходьте на канал, задавайте вопроси. Буду радий всім допомогти. Дякую.